Ф шістнадцять. Бойові завдання, коли будуть виконувати? Давайте так. Коли будуть виконувати? Найближчим часом. Тьфу-тьфу-тьфу. Найближчим часом, причому це буде а, якась перевірочна така робота, якась тестова робота, але то буде робота і то буде дуже гарні результати, які ми з вами побачимо. А далі, якщо ми кажемо про їх роботу, вже як, знаєте, ну просто що саме собою це приходиться і ми бачимо це щодня, це буде друга половина року, тобто після шостого, після сьомого місяця цього року. Ну, давайте так, як це не дивно, те, що наші відійшли від Авдіївки, для нас це найкраще. І мається на увазі збереження життів наших захисників, наших хлопців і наших дівчат. Так, після Авдіївки будемо з вами отримувати хороші новини на інших участках фронту і щодо перемовин, переговорів, що вони там порішають, що вони придумають. Так, що чекати від білорусів і що чекати на кордоні від них? Що чекати від них? Ай, чекати від них е, обстріли, сутички, зіткнення. От що від них чекати. Це також е, такий, знаєте, пунктик для того, щоб керувати перемовинами. Тобто такі розставляються сили і маніпулятивним способом для того, щоб керувати на свою користь тими перемовинами.
Дуже суперечлива заява стосовно Польщі, тим паче. Ну, давайте подивимось, чи буде так. Центр тренування наших військових у Польщі. Ви знаєте, так, хто кого буде тренувати, то ще велике питання, хто в кого буде брати досвід, вони у нас чи навпаки. Тобто, але таке буде. Навіть декілька буде таких пунктів там. Ну, добре. Планують тільки. Вони, ну, повинні бути тут на вчора вже. Планують. Ой, мільйон безпілотників від країн НАТО нам. Да, обіцять не значить одружитися, да? Значить, що до обіцянок, це дуже класно, дуже круто. Але дорога ложка до обіду, розумієте? А не коли воно вже, коли ми вже їх поб'ємо, переможемо, і тоді вони всі оклигають і почнуть нам допомагати. Так що то обіцянки. Система злетить ця, от як її поставлять, поставлять, вона всім зайде, типу така класна штука, молодь просто буде пісятись кипятком від цієї історії, але потім якась хіротень, що всі, знаєте, ну, руки з жопи, нічого зробити не можемо, ніяк розрахуватися не можемо, і знову повертаємося до нормального обігу, до грошей і до традиційної системи. Так що нічого хорошого. Чи є у Притули амбіції на пост президента? А, вони у нього є, а також у нього є те, що, знаєте, те, чого не вистачає нашій владі, нашому керівництву. У нього є віра в Україну і у нього є бажання якнайшвидше, щоб був мир і захист на нашій території.